Наш клас пострадав найбільше, тому що він є навпроти сходової клітки, і там, напевно, найбільше було зруйновано на третьому поверсі, знаєте, ну, коли розбирали дах. Е, ну, ми почали бити тривогу зразу влітку, коли почались, коли, коли почалися перші дощі, тому що тут були в нас таблиці, гарні таблиці були, вони знаходилися в шафі і там почало текти.
Це Прилбицька школа. Тут навчається триста вісімдесят учнів. У такому стані зараз майже усі класи на другому поверсі. Аби на замоклих стінах не утворився грибок, їх самотужки почистили батьки школярів.
Батьки самоорганізовувались, чистили стіни, тому що не хотіли, щоб діти залишались в приміщеннях, де вже було видно грибок. Підлоги були затоплені, підтоплені. З підлог теж, з підлоги теж воду всю визбирували. І от ті, оту ситуацію, що ви бачите, то зараз це вже робота батьків. Коронавірус, діти віддалено. Це нас якось рятує, що діти не сидять в тих класах. Тут є небезпека, що дитина підхватить якийсь грибок. Ну це ж грибок на стінах. Тут мокро, сиро, ну тут страшно.
Через мале приміщення школи учні навчаються у дві зміни. Минулого року вирішили добудувати третій поверх. Тоді й приміщення затопило.
Школа була, як почали робити, була розкрита. І, як ви знаєте, в серпні, на початку вересня, особливо першого вересня, сильні дощі падали, почалися дощі і почали замокати. Ну, почало текти на пер-, на, особливо другий поверх, навіть і деякі класи на перший поверх. Найбільше такі проблеми виникли перед Новим роком. Як теж перед Новим роком були сильні дощі, і ну, друга, такий, другий період був, знову замокло. Якщо відновиться навчальний процес, то молодші класи будуть вчитися на нижньому поверху, там менш-більш нормально, а тут якось будемо до навчального, до кінця навчального року закінчимо навчальний рік. Нам обіцяли, що до наступного навчального року ремонт зроблять.
Оскільки обійдеться такий ремонт, ще мають підрахувати.
Буде комісія виїжджати з залученням фахівців, інженерів, будівельників, експертів будівництва, де фінансистів, де буде обраховано, скільки потреба коштів для здійснення ремонту, щоб діти, починаючи першого вересня, могли зайти в нормальні приміщення, які б мали відповідати відповідним санітарним нормам. Відповідно до складеного акту обслідування, і будемо вишукувати кошти, я думаю, зі всіх рівнів, органів місцевого самоврядування, обласного бюджету, відповідно, будемо шукати всюди, де можна.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.